Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, скажіть мені, будь ласка, чим вкрита земля? Так, білим снігом. А який буває сніг? Пухнастим, іскристим. А яка погода зображена? Холодна, сніжна, морозна. А як називається явище, коли йде багато снігу? Так, снігопад. А як ми вдягаємося у морозну погоду? Теплий зимовий одяг. Зараз я вам пропоную послухати вірш. Я морозу не боюсь, кожушинку одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь. Під ногами хрусь, хрусь. А чому героїня вірша не боїться морозу? Так, вірно, тому що дівчинка вдіта та взута в теплий зимовий одяг і взуття. А як ще можна захиститися від морозу? Правильно, треба більше рухатися, не стояти на морозі. Узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм узимку доводиться шукати їжу. Тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки мишки, тобто мишачі лапки. Мерзнуть лапки вовка, тобто вовчі лапи. Мерзнуть лапки в зайця, заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, тобто лисячі лапки. А зараз вам треба назвати, яким буває певний одяг предмету чи взуття. Наприклад, шапка буває яка? Тепла, в'язана, хутряна, різнокольорова.
Чобітки бувають які? Теплі, гумові, шкіряні, вовняні. А тепер спробуйте самостійно назвати. Куртка буває яка? Светр буває яким? Штани бувають які? Рукавиці бувають які? А шкарпетки бувають які? А зараз пограємо з вами в гру «Кучугуру розбирай, слово дію називай». Вам необхідно розглянути на сніжинці, відповісти на запитання, що роблять або що робить. Правильною відповіддю сніжинка розтане. Що роблять ковзани? Ковзани ковзають. Що робить сніг? Сніг іде або падає. Що робить хлопчик на лижах? Хлопчик з'їжджає на лижах. Що робить бурулька? Бурульки тануть. Що робить дівчинка? Дівчинка катається на санчатах. Що робить калюжа в мороз? В мороз калюжа замерзає. А що робить мороз? Мороз морозить. Що робить дівчинка? Дівчинка катається на ковзанах. Що роблять санчата? Санчата їдуть по сніжку. А що робить сніжинка? Сніжинка кружляє. А що роблять діти? Діти ліплять сніговика. Щоб нам не боятися морозу на прогулянці, давайте з вами пригадаємо, у якій послідовності необхідно одягти речі. Вдягаємо колготи, Теплі штани. Взуваємо зимові чобітки, одягаємо светрик, шапку, куртку, шарфик, ну, звичайно, рукавиці. Ну що ж, малята, ви виконали правильно всі завдання. Ви молодці! До нових зустрічей!